двадцять п'ятого травня, перший день відзначення Дня міста, завершився благодійною концертною програмою біля центрального фонтану на площі Соборній. Перед містянами з піснями виступили творчі колективи «Українські вечорниці», «Веселка», «Хор ветеранів». Свою творчість подарували молодіжні гурти «Фангус Фрог», «Старі паркани», «Сонце далі» та виконавець Ромаріо Доро, пише прес-служба міської ради. Під час відзначення Дня міста двадцять шостого травня в парку Шевченка розіграли три примірники першої олександрійської марки. Усі охочі виграти унікальну марку придбали лотерейні квитки в палаці координаційного центру волонтерів, що працювала біля Фонтанної площі. За результатами рандомного вибору три учасники виграли марки, їх одразу й передали переможцям. Участь в лотереї взяли сімдесят п'ять осіб. Кошти, за які купували квитки, передали координаційному центру волонтерів на придбання ребу та спецавто. Олександрія – місто нашої любові. Під такою назвою провели пішохідну історико-краєзнавчу екскурсію для жителів двадцять п'ятого травня у рамках заходів до Дня міста. Паралельно відбулася екскурсія «Подорож у минуле Олександрії». Група прогулялася старими вулицями сучасного міста, дізналася про історію пам'яток архітектури та цікаві відомості про визначних постатей Олександрії. Переможцями першого міського фестивалю шкільних театрів «Сходи» стали колектив ліцею номер десять з виставою за мотивами повісті Квітки Основ'яненко «Конотопська відьма» та театральний гурток «Перчик» Б Д Ю Т з постановою «Одного разу в Україні». Участь у дводенному фестивалі взяли сім колективів від закладів освіти та Б Д Ю Т. Переможці і учасники отримали грамоти, статуетки та картини від учнів художньої школи. А вже в червні Олександрія проведе фестиваль за участі шкіл Києва та Кропивницького, де виступатимуть і наші переможці. Під час заходу збирали донат на Зе Ес У. Майже десять тисяч гривень передали волонтерам координаційного центру. Автобус номер дев'ять тимчасово не курсує до зупинок Головпоштамт та музей Дмитра Чижевського, прокуратура. Це пов'язано з аварійно-ремонтними роботами систем водопостачання по вулиці Шевченка. Тимчасові зупинки автобусу по маршруту номер дев'ять, готель «Топаз», площа Покровська та на вимогу по провулку Шакала, йдеться на сайті міськради. Понад тринадцять тисяч гривень зібрали під час відкритого рейтингового турніру з настільного тенісу, який відбувся двадцять шостого травня. Кошти передали до загальної скарбнички на РЕБ та автомобіль для олександрійських бійців. Кадет Оупен Олександрія дві тисячі двадцять чотири проходив у спортивному комплексі «Торнадо». Участь взяли майже сорок учасників з Вінниці, Черкас, Сміли, Кременчука, Полтави, Кропивницького, Дніпра, Кривого Рогу та Олександрії.
У вівторок, двадцять восьмого травня, буде хмарна погода, можливий дощ. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний чотири метри за секунду.